Це відбулося перед Різдвом Христовим. В наш лікарняний храм завітала на поклоніння Красноїльська чудодійна ікона Божої Матері. Її привезли в Київ з Чернівецької області по благословінню блаженнішого Онуфрія, на той час ще митрополита Чернівецького і Буковинського. Привезли на молитовне вшанування всього на декілька тижнів. Я чув про багато чудесних зцілень від цієї ікони, і дуже хотілося, щоб Богородиця через свій образ благословила і нашу парафію своєю ласкою. І ось ікона в храмі – це торжество, невимовна повнота благодаті і присутність самої Владичиці. Ми служили день і ніч молебни за акафістом перед чудодійним образом. Ішли люди, їх ставало в нашому храмі все більше і більше. Якимось чином люди дізнавалися про прибуття образу, та певніше благодать Божа звістувала людські серця про це неймовірне віконечко, через яке виглядає до людей Божа Матір. В нашому храмі ще з часів його відродження був прихожанин Віктор Чередніченко. Його всі звали Вітя Афганець, так як він воював в Афганістані і там прийшов до Бога. Віктор часто відвідував нашу лікарняну парафію і чим міг допомагав. А ось коли з'явилась чудодійна ікона і засяяла на весь храм, привів свого бойового товариша Олега. Після молебну обоє звернулися до мене. В очах у них була тривога. Я дізнався від них, що у Олега племінниця, дівчинка, 8 місяців від народження Анастасія, лежить в реанімації з пухлиною мозку і вродженим пороком серця. Батьки її у страшному відчаї, і лікарі нічим не можуть зарадити. Пухлина давить на мозок, серце дівчинки слабеньке. Я просив, щоб прийшла мати з батьком дитини на молитву перед чудодійним образом. Але за деякий час прийшов тільки батько дитини. Мати з горя була не в змозі щось розуміти і кудись іти. Всі її думки були з дитям. Ми відслужили молебен перед іконою. Пам'ятаю, як молодий батько стояв на колінах і, обійнявши образ, що лежав на аналої посеред нашого маленького лікарняного храму, і плакав. Плечі його тряслися. Я розраджував його і надихав вірою, вірою в те, що Богородиця не залишить їх сім'ю без допомоги. І наша з ним розмова поступово перейшла в його сповідь. На диво він приніс своє усвідомлення каяття. Господь молитвами Божої Матері просвітив його розум на те, що існує зв'язок між батьківськими нерозкаяними гріхами і хворобою дитини.
І я скільки міг словами намагався його розрадити і обнадіяти, а в кінці взяв маленький фотографічний портрет іконочки Красноїльської Божої Матері і впевнено промовив батькові: А знаєте що? Візьміть цей образок і покладіть дитині в реанімації під подушку. Повірте, Богородиця вас несумнівно почує. Перехрестіть цим образком з вірою дитя. Це означатиме, що сама Богородиця його благословила. І покладіть під подушку дитині цю іконку. Я говорив, дивлячись в очі всім трьом чоловікам і батькові. Говорив твердо і піднесено. В почуттях у мене була якась зухвала рішучість, а в голові думка: ну хто я такий, щоб щось обіцяти? Та десь в серці зоріла надія. Я провів їх до дверей храму і попрощався. І ось через день на порозі храму появився батько зі своїм родичем Олегом, дядьком дитини. Як тільки я їх побачив, то по зовнішньому їх збудженому, непригніченому вже як вчора вигляду, все зрозумів. Серце в мене заграло і стало навіть млосно. Я почув з їх вуст про чудо зцілення маленької дитини, про те, як лікарі дозволили батькові перехрестити дитя іконкою і покласти маленький образочок під подушку в реанімації. А вранці перелякані, здивовані лікарі оповіли батькам, що після чергового огляду дитини на апараті УЗІ виявилося, що від пухлини мозку і від пороку серця у немовля не залишилося і сліда, а також всі аналізи інші показали, що дитина повністю здорова. Ні один лікар не може пояснити, як це сталося, ніби інша дитина перед ними. Серце затягнулося, пухлина щезла. Щасливий батько на радощах підняв мене на руки і довго не хотів опускати на землю. Оточуючі люди в храмі не розуміли, що відбувається. Та згодом всім було оповіщено про чудо Божої Матері від її ікони. Ми відслужили подячний молебен Богородиці усім храмом, вітали батька. Я просив батька прийти разом з мамою і дитиною в храм, взяти в лікарів результати дослідження дитини, які були до хвороби, і результати після хвороби, як засвідчення чудесного зцілення. І сказав їм, що запрошую їх на нічну різдвяну службу, і щоб вони вголос оповістили про це чудо всім нашим прихожанам, що зберуться на свято, лікарям нашої лікарні, які відвідують храм.
На великі свята на службу в наш лікарняний храм зазвичай приходив головний лікар Валерій Бідний і голова охорони здоров'я міста Роман Миколаївич Макамела. Приходили вони разом зі своїми сім'ями. Романа Макамелу я раніше хрестив і став духівником його сім'ї. І на свято Різдва Христового того року я запросив цих поважних київських лікарів. Я дуже їх очікував. На свято Різдва в храмі і під храмом зібралося десь до 1000 чоловік. Це на 150 квадратних метрів нашого маленького храму з притвором. Більшість людей стояла під вікнами. Співав святково і молитовно хор. На службі біля вівтаря стояли батько і мати з дитиною Анастасією на руках. Поруч стояв головний лікар і голова охорони здоров'я міста, і інші лікарі. Після святкової служби і мого привітання всіх з Різдвом Господа нашого Ісуса Христа вже на проповіді я розповів людям про чудо, яке сталося від ікони Божої Матері Красноїльської. Розповів, як молився батько, і як я вручив йому маленьку іконку, і як цю іконку поклали дитині під подушку в реанімації, і як сталося чудо, чудо зцілення за одну ніч маленької дитини. При цьому я попросив батьків подати мені результати дослідження дитини до і після зцілення. Головний лікар і голова охорони здоров'я міста стояли біля іконостасу і все чули. Як це важливо, коли при лікарні є храми, і хворі люди, і батьки хворих дітей можуть війти в нього і звернутися до тієї, яка є втіхою і радостю всіх скорботних, до Богородиці. Адже дитина – це художній твір батьків, це єдиний організм батька й матері і сама слабка їх ланка. І якщо безгрішне дитя захворіло, то це означає, що якийсь батьківський нерозкаяний гріх є причиною цього нещастя. І тільки глибоке, щире, слізне каяття батька і матері і молитва до Богородиці можуть повернути батькам їх спокій, повернути дитині здоров'я. І навіть коли безпорадна медицина, то у Бога нічого не може бути неможливого. І ось засвідчення цьому. Батьки, що прийшли до Бога в обійми Святої Церкви, і здорова дівчинка Анастасія. Плакали люди, раділи батьки, уважно, з повагою слухали лікарі.